Всім величезний привіт! Не дуже є настрій знімати, але все ж таки сама дуже люблю відволікатися, дивитися різні відео, тому вирішила зняти відео. Просили мене показати ось цю мою посадку, яку я знімала вже давненько на каналі. Було відео, що я планувала далі з нею зробити, як воно все мало виглядати. Ну і після того відео більше про неї не виходило. Показую, що з нею зараз. Листя трошки похилилося на одну сторону, так не видно, але от якщо звідси дивитися, то воно похилилося, тому зараз хочу її... Я вже тут паличку підставляла, щоб вона підпирала, ну, тому що світло з однієї сторони і вона хилиться сюди. Тому зараз хочу їх вийняти. Ну, це згодом я покажу. І помити банку, і все якось закріпити по-наново. Ну і ось що далі. Тут я ось такого зверху положила кокосове волокно, щоб менше волога випарялася, щоб затримувалася тут в банці. Тут в нас було в горшочки з керамзитом, вони тут росли, і з дирочок вже корінчики попускали, були в банку. Ну, я їх забрала, ці горшечки, керамзит. І ось так воно все виглядає. І тут в нас стоїть вода. Тут вже банка грязна, я от як її посадила, і відтоді не доставала їх. Бачите, є корінчики, які таке погане, це, що було в керамзиті. Воно таке от видно, що воно росло в керамзиті, там є такі випуклості, тобто виямки. Ось. І тут я її заливала, бачите, слід залишився. Коли ще оце коріння було маленьке, то я заливала, щоб попило ось це коріння, яке росло в керамзиті. Зараз це вже доросло. Ну і, в принципі, вода стоїть ось так на одному місці. Я її як залила, так і вона відтоді стоїть. Тобто вона досить швидко її не випиває. Є корінчики, які зігнили, бачите, ось цей корінчик зігнив, ось той. Банка грязна, я хотіла її перед зйомкою помити, але вирішила показати так, як є. Отут корінчики переросли до вази, а потім я хочу помити цю банку і ще раз відзніму і покажу, Після того вже. Тут знизу в мене і водорослі, я не знаю, що там утворилося, тому що від світла, як ми знаємо, горшки також зеленіють, коли вони прозорі з однієї сторони, тому тут також сталося так. У мене тут підкладочка з пінопласту, щоб не було дуже холодно, тому що підлога холодна. Ну і зараз розверну іншою стороною, покажу. Я навіть листочки протерла з такої нагоди. Зараз. Так, вийняла. Бачите, воно все хилиться на цю сторону. Я її підпирала, але воно все одно, я вже навіть підв'язувала її була до драцени. Ой, драцени, до фікуса. Але так як тут мила підлогу, все одно треба періодично її відв'язувати. Ось, бачите, шнурочки були. Я відв'язала і вирішила поставити її під ту стіну, тому що вона стояла задом до фікуса. Ну і хочу тепер помити вазу. Ось показую, яке коріння з цієї сторони. І тут, можливо, не така зелень в воді. Бачите, там є гарні корінці. Тобто не всі ці корні, які пішли в воду, не всі вони гнилі. Бачите, там є хороші корінчики. А ці, що зігнили, мені здається, це ті, які були не адаптовані, які були проросли вже через керамзит, коли вона була в горшочку, і росли сюди. А потім вони вже такі були доволі довгі, і потім, коли я залила водою, то вони так, мабуть, згнили. Ну, не знаю, зараз я їх хочу обрізати. Як ви пам'ятаєте, в мене ще тут була задумка з камінням, і така була гілочка там в цій банці, але гілочку я цю забрала в акваріум. Мені потрібно було в акваріум щось, <laughs> якийсь декор, тому вона переїхала в акваріум. І каміння я також забрала, тому що, думаю, як воно прилипне туди, це коріння до каміння, і каміння було біле, і ця зелень, звичайно ж, буде, і воно буде негарно. Того отак, бачите, там ось так, що робиться, тільки ще жаби не квакають. <laughs> І з цієї сторони. Ну, чесно кажучи, експеримент так собі, я собі уявляла це трошки по-іншому. Ну, але орхідейки ось собі ніби нормально почувають, коріння нарощують, <laughs> навіть цвіли були літом. Ось, і з цієї сторони показую, от таке.
А тепер я хочу помити цю вазу, цю банку. Можливо, трошечки нижче їх опущу. Ну, подивлюся, я зараз вам покажу, що з того вийде. Так, тут я, дивіться, робила такі опори. Це з таких ось паличок, які в нас тримачі для цвітоносів орхідей. Я їх відрізала, коли ще орхідея не була закріплена, коріння просто висіло. І ось таку робила ніби як решіточку, щоб туди вставити розетку. Бачите? Тепер я це все заберу. Орхідеї вже самі чудово тримаються, єдине, що хиляться в одну сторону. Ну, але зараз все одно я їх буду забирати з банки, тому вони знову не будуть триматися. Щось далі буду знову майструвати. Ну, ось дістала я орхідеї. Так виглядає коріння, і це, яке було в воді. Бачите, є, яке добре підгнило. А ось ці корінчики гарні, тугі. Ось вони адаптувалися в такому нальоті, ніби як водорослі, чи що це таке, такі зелені. Ну, ось що я відрізала, це в мене гнилі і сухенькі корінчики. Ну, тут вже попав ніби непоганий корінчик, ну, але нічого страшного. І це все коріння добре. Так, баночку я вже помила, бачите, яка вже гарненька, чистенька. Тут у мене, до речі, колись жили тернеці, здається, різнокольорові такі маленькі рибки, вже не пам'ятаю, як вони називалися. І досить гарно виглядало. Тут підсвітка цепляється, можливо, я вже думаю, після мого не дуже вдалого експерименту, можливо, знов там завести тернеці, хоча зараз це не дуже актуально. Не знаю, що з тими рибками буде, які вже є в мене у тому акваріумі, тому що 2 дні в нас не було світла, води. Ось, і не знаю. Ну, в принципі, там водорослі є, то вони за рахунок водорослів виживають, тому що вони водорослі дають повітря. Так. Ну і зараз буду думати, чи повертати її. Ну, мабуть, зараз я все ж таки поверну її в цю банку, тому що в мене немає інших ємкостей, куди би я могла посадити ці орхідейки. Ну, в принципі, Коріння росте, єдине, що дуже велика ємкість, оця банка, і там не затримується волога, саме тому я дуже випаровується, саме тому я зверху обложила ось таким от кокосовим волокном її. Потрібно або банку вущу, або щоб наросло достатня кількість коріння, яка би затримувала трошки цю вологу. Ну, але на це, звісно, потрібен час, і можна не один рік так гратися. Ну, зараз подивлюся, що в мене вийде, і те й буде. Буду виходити з підручних матеріалів, нічого не купувала. Є в мене кокоси ось такі. Можливо, їх використати як дренажний слой, вони не кора, вони не будуть розлагатися. Хоча є ще в мене каміння, зараз подивлюсь. Але з камінням я просто, воно так важке. А з камінням це буде нереально кудись його переміщати. Значить, ось що в мене вийшло. На дно я знайшла ще каміння, з акваріума залишилося, воно в мене було сховане, таке воно рифлене, гарне, ну, але тут його не видно, його рифленість, тому воно буде виконувати тільки функцію дренажа. Тут у нас далі кокоси оці, які я показувала. Тут ще кусочок кори великий знайшла, в принципі, і це все. Далі тільки йде кокосове волокно. Тут посередині нічого немає. Ну, лише так з боків я понапихувала його, щоб не так волога випаровувалась швидко. І вже не робила я ніяке кріплення, тобто вони тримаються тільки на своїх коріннях. Ось так це виглядає з цієї сторони. Ці корінчики, які діставали до водички, я їх запхала прямо туди між камінням, можливо, зараз з цієї сторони розверну. Тут, звісно, би було непогано ще це направити, можливо, я зараз паличкою направлю, тому що не бачила, що воно так все загнулося, щоб воно могло діставати туди до вологи. А ось тут видно. Бачите, це корінчики, вони йдуть сюди, а тих, де такі корінчики були прямо в воді знаходилися, то вони ось тут посередині. Тут погано їх видно, бо вони темні. Ось, в принципі, і все. Зараз долию водички. І все, більше я його не поливаю, ось воно так і стоїть, тому що коріння вже достатньо достатньо довге, і вона п'є водичку лише цими корінчиками, які знаходяться в водичці. Ну і, звісно, що цим повітряним корінням вона також вбирає вологу. В принципі, орхідея всім вбирає вологу, навіть листям. Я їх не оприскую. Ось, зараз єдине попробую ось там розправити корінці, які загнулися, і налию води. Корінчики трошечки вдалося розрівняти. Тепер водичка, я от набрала літр, взяла очищену, щоб не дуже нальот був. І заливаю. Ось так. Так гарно. Ефект водоспаду. Так, бачите, ось на дні вже вода підноситься. Можливо, цього буде багато літр. Ну, в принципі, все. Ось тут на дні в нас літр водички. Ось так це виглядає. Коріннячко також трошечки змочилось. Це коріння, яке було в воді, воно так і залишиться в воді. Єдине, що вода була дуже холодна, тому, може, підставлю ще якесь утеплення знизу, тому що в квартирі холодно, підлога холодна. І ось сама посадка виглядає отак. Поки що буде так. Можливо, потім якийсь я їй підберу другий будинок, другу банку. Ну, а поки що ось так в нас це все буде. Ну, все одно краще, ніж це було до того. Надіюсь, так їй більше сподобається. Ну, а ось так вже завершеним варіантом воно виглядає біля стіни. І що дуже великий має плюс, що ці розеточки я трошки опустила донизу, і вона вже не так хилиться вперед. В принципі, вона і на листях тримається. Ну, далі будемо бачити. Ось так виглядає. Ну і ось така зелена зона в мене тут. В принципі, в мене вже рослини, де тільки є вільне місце, його вже і немає. Де могло б бути вільне місце, тут навіть горщик в горщику і ще зверху горщик. Тому я зараз трошки намагаюся розгребтися, тому що це завал. <laughs> Бачите, що робиться. Тут єдиний кусочок місця для котика, бо то, що вони люблять тут бути. Ну, а тут і вже зверху, і там два ряди Вони всі розростаються, лимончики мої, які я в тому році, здається, купувала малесенькими такими черенками, не черенками, а ось прививочка тут була стволик, і ось тут йшла прививочка, така невеличка, вони вже великі такі. Все літо я боролася з кліщом на них, дуже велика напасть, я вже що тільки не перепробувала, от дійсно цей кліщ цитрусовий, це якийсь жах. Але нарешті, вроді, його немає, цього кліща, не знаю, чи він дійсно зник, чи це він тільки на період зими заховався, тому що вони ж люблять тепло, сухе достатньо повітря. Ну, а зараз в нас зовсім не тепло і волога достатня. Ось волога зараз якась, яка 60, здається. І вони також в мене, бачите, які листки великі. Це апельсин величезні. Це кісточка, яку я садила манго. Вона не швидко росте, поволі, ну, але все одно вона росте. Манго, ой, авокадо вже величезні, я їх повиносила в під'їзд на літній період. Там в мене ще багато рослин в під'їзді, не знаю, де їх буду зимою дівати. Ну, але ось так. Тому я трошечки зараз продаю свої орхідеї. Ось така толумнійка цвіте зараз, великі кущі. Такі ось. З цієї сторони навіть в котів, бачите, стоять <laughs> мої рослини. Це калатейка, це алоказія. Алоказія – це ядовита рослина, взагалі-то її не можна, ну, не бажано, в кого є дітки, ставити десь близько тваринки, ну, але в мене вони не їдять її, тому я її поставила сюди. Бачите, якась псується листочок. Це от вона мені прийшла з такими старими поганими листочками, новенькі, ніби гарні. Ну, але я поки вчуся, знаходжу з нею спільну мову. Посадочку я вам показала, те, що ви мене питали, показала, як вони себе почували. Ну і зараз ось так. Потім ще через якийсь період часу зніму. Можливо, я взагалі їх заберу з цієї банки, будемо бачити. Ось. Ну і всім дякую за увагу. Бережіть себе, не ігноруйте тривоги. Надіємося, що це страхіття скоро закінчиться. Україна обов'язково переможемо. Тримайтеся. До зустрічі!